Вітаю в ефірі «Тема дня». З 1 січня 2019 року у засобах масової інформації дедалі частіше з'являються повідомлення щодо нових правил виклику швидкої. Наприклад, пишуть про зміну номерів екстреної служби, а також про те, що начебто відтепер бригада швидкої буде приїжджати далеко не на всі виклики. Діяти зміни в роботі швидкої медичної допомоги. Медична реформа ввела нові правила виклику бригади додому. Просто запам'ятайте ці правила, а ще краще збережіть. Номер 103 – виклик швидкої допомоги з мобільного або стаціонарного. Номер 112 – виклик екстреної невідкладної допомоги через короткий номер. Доступ до медичної допомоги в Україні став дуже обмеженим. Швидкі заборонили виїжджати на виклик через високу температуру, а невідкладну допомогу ліквідували, тобто викликати лікаря додому неможливо. Про це повідомила докторка медичних наук, завідувачка кафедри інфекційних хвороб Національного медуніверситету професорка Ольга Голубовська. Люди не можуть при температурі 39-40 йти в амбулаторію і чекати там своєї черги. В такому стані вони з ліжка піднятися не можуть, терплять, займаються самолікуванням, тому і привозять їх до лікарні у важкому стані, сказала професорка. За її словами, грип не чекатиме, поки сімейний лікар через 3 дні прийме хворого і вирішить, куди його направити. Правдивими чи фейковими є подібні повідомлення у засобах масової інформації, прокоментує гість студії директор Дніпропетровського обласного центру екстреної медицини та медицини катастроф Радій Шевченко. Вітаю вас в гостях у студії. Добрий вечір.
Доброго дня. Доброго вечора, пані Олена.
Тож, чи відповідає інформація у засобах масової інформації дійсності, власне, що змінилося з початку 2019 року? І розпочати хотілося б з основного, найголовнішого, чи змінилися номера екстреної служби?
По-перше, хочу заспокоїти мешканців Дніпропетровської області. Швидка допомога по-новому екстрена медична допомога працює без змін. Зміни є в покращенні якості надання допомоги, в покращенні забезпечення екстреної медичної допомоги на рівні Дніпропетровської області. Але все те, про що тільки що було сказано в сюжеті, Дніпропетровської області на сьогоднішній день зовсім не стосується. У нас є ідеальний закон про екстрену медицину України, який був прийнятий ще в 2012 році. Поруч з цим законом були прийняті 6 постанов Кабінету міністрів України. Одна з постанов відповідає практично на всі запитання, які були тільки що порушені у нас в студії.
Швидка допомога викликається за номером 103 по всій країні. Так є в кожній області України, так, безумовно, є на Дніпропетровщині, яка першою відкрила єдину диспетчерську. І з будь-з якої точки Дніпропетровської області людина попадає в диспетчерську, яка розташована у Дніпрі на вулиці Антоновича, 65, і Криворізька частина, при Криворіжжі так зване. Там філія або інша, і ще друга диспетчерська є, теж, яка належить до екстреної медичної допомоги. Ми можемо перекривати одна другу, якщо виходить із ладу або Дніпропетровщина, або Кривий Ріг, тобто зроблені такі ребра жорсткості для того, щоб диверсифікувати ризики неможливості дозвонитися за номером 103. Тобто, підкреслюю, що номер 103 діє і буде діяти у всій державі.
Все-таки екстрена і неекстрена медична допомога, чи є різниця між цими поняттями на практиці? І от згідно чинного медичного законодавства, у яких випадках бригада швидкої зобов'язана якнайшвидше дістатися до хворого чи постраждалого?
Цей самий документ, про який я тільки що сказав, та сама постанова Кабінету міністрів номер 1119, поділяє виклики на екстрені і не екстрені. Екстреними є виклики, на які бригада повинна приїхати у місті за 20 хвилин, поза містом за 10 хвилин, вибачаюсь, у місті за 10 хвилин, поза містом за 20 хвилин. Якщо є які-то перепони, тобто метеорологічні які-то явища, або щільність руху, або якість дорожнього покриття, цей час може бути збільшений на 10 хвилин. Тобто максимум у місті 20, максимум у селі 30 хвилин. Екстреними викликами є знепритомлення, є блювота кров'ю, є гострий біль у ділянці серця, є зовнішні кровотечі, тобто тільки ті стани, які загрожують життю, то є екстреними викликами. Всі інші виклики є неекстреними, які стосуються підвищення артеріального тиску, тобто загострення гіпертонічної хвороби, які стосуються біль у попереку, там, захворювання нирок, захворювання виразка шлунку, захворювання печінки, загострення своїх захворювань, які людина повинна лікувати разом з сімейним лікарем. Вони не є екстреними, але швидка на них виїжджала і виїжджає в цьому році, і з 1 січня у нас нічого не помінялося. Оскільки ми віддаємо собі отчет в тому, що це робити більше нікому на сьогоднішній день. Швидка забезпечена ліками, швидка забезпечена пальним. У нас є транспорт, який на 62% транспорт в області відповідає національному стандарту державного транспорту, національному стандарту санітарного транспорту. У нас є ціла армія висококваліфікованих фахівців, практично 3,5 тисячі медиків, водіїв обслуговують, виконують виклики по всій території області. І це нам надає можливість обслуговувати і неекстрені теж, оскільки розуміємо, що первинка не настільки забезпечена ліками І літні люди не можуть придбати які-то ліки, аж у швидкій є все. Швидка приїздить як така міні-лабораторія на колесах, як міні-амбулаторія. Ми пролікуємо, ми вимірюємо тиск, ми знімемо електрокардіограму, ми вимірюємо цукор крові, ми проведемо пульсоксиметрію, проведемо призначення, пролікуємо і поїдемо. І люди, які, безумовно, зловживають цим становищем, можуть викликати практично щодня швидку допомогу. Безумовно, це ресурс наш відволікає від профільної роботи. Безумовно, із-за цього, скажімо, на інфаркт, на інсульт, на дорожньо-транспортну пригоду швидка вийде не настільки швидко, оскільки робота швидкої – це постійна готовність і виїзд там за декілька хвилин до людини, яка потребує рятування життя.
Ми продовжимо розмову. Зараз я пропоную переглянути сюжет із диспетчерської служби Дніпропетровського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Добрый. Какие цифры давления у вас? Фамилия ваша? Это сколько лет полных? Хорошо, вызов принят, ожидайте скорую. Всего доброго.
Добрий день. Що трапилось? А ви щось приймали? Угу, не помагає, да? Ну, добре, я вас зараз з'єднаю з лікарем-консультантом. Ви згодні? Хорошо, прислуховуйтесь.
Добрий день, лікар-консультант вас слухає. Що у вас сталося? У дитини висока температура? Скільки? 39. Скільки років дитині? 3 роки. Значить, ви можете приймати 5 мл нурофену. Ну, от, обільне пиття, як можна більше даєте пити дитині. Якщо не буде знижатися температура, значить, звертайтесь до свого сімейного лікаря. Добре, до побачення. Якщо мої поради не ефективні, температура не знижається, у мами починається паніка, от, значить, тоді ми переключаємо на 103, виїжджає швидка. І я ще хочу сказати, от я хочу сказати, цим телефоном користуватись треба в тому случаї, якщо дійсно треба порада, якщо якась екстрена ситуація до надання скорої допомоги, поки приїде машина. От, допустим, судорожний синдром був.
Скорая помощь 59. Да, я вас слушаю. Что случилось? Что у вас случилось? Чем вы вообще болеете? Телефон, с которого вы звоните, это ваш телефон?
Ожидаем скорую.
Найчастіше ми не можемо прийняти швидко виклик із-за того, що наші викликаючі не знають точної адреси. Вони дуже емоційні. Вони подзвонили і кажуть, можна скору сюди і зараз. Якщо викликаючі чітко відповідають на наші питання, без затримок, до 30 секунд приймається виклик і відправляється бригада.
Звонят, у нас ДТП.
Телефонують, у нас ДТП, зіткнулися автівки, швидше, швидше, швидше. Не встигаєш між словами швидше вставити фразу. Запитую, де, яке місто, а мені знову їдьте швидше. Але ж якщо я не буду знати адресу, швидка не зможе виїхати, час буде втрачено. І такі ситуації повторюються часто упродовж зміни. На жаль, буває й таке, що люди з нами розмовляють у грубій формі. Піднімаєш слухавку, не встигаєш привітатися, а тобі у відповідь нецензурна лексика. Тому величезне прохання до людей, якщо вам потрібна допомога, ми готові вам її надати у короткий термін. Просто чітко сформулюйте причину виклику, надайте відповіді диспетчеру. Ми зайвого ніколи не запитуємо. Радіо, ми почули, з якими проблемами щоденно у повсякденній роботі зіштовхуються диспетчери. Якщо говорити про ваших колег, лікарів і фельдшерів, які безпосередньо виїжджають на виклики, чи погрожують їм, чи бувають тілесні ушкодження у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння?
На жаль, дякую за запитання. На жаль, такі випадки є. Це не є епідемія на Дніпропетровщині або у всій країні. Але випадки є, і ми зробили таке ноу-хау в нашій диспетчерській. Ми зробили чорний список, там десь вже 25 адрес, там, де були погрози членам нашої бригади, або вимагали наркотичні анальгетики, або нападали на бригади наші. І на ці адреси ми не приїздимо без співробітників патрульної поліції. Тобто люди повинні розуміти, що там ми не будемо за 10 хвилин, навіть якщо буде загроза життю. Ці адреси в нас є, ми викликаємо 102 і після патрульної поліції заходимо на помешкання. Протягом позаминулого року таких випадків було 6, протягом 2018 року таких випадків було 7. Це, ще раз повторюся, тілесне ушкодження фельдшерам-лікарям, це сумка з наркотиками віддайте, це погрози життю, це крадіжка мобільних телефонів, оскільки у кожного керівника бригади зараз виклик приходить в електронному вигляді на смартфон, це крадіжка відповідно смартфону, коли людина надає екстрену медичну допомогу, то вона може покинути свій смартфон в помешканні і проводити реанімаційні заходи, і не звертаючи увагу на свої особисті речі.
Післязавтра, 7 лютого цього року, буде чергове судове засідання у Новокодацькому районному суді з приводу нанесення тілесних ушкоджень середнього ступені тяжкості співробітнику Новокодацької підстанції Дніпровської станції швидкої медичної допомоги. Ми очікуємо на справедливе рішення суду, очікуємо на невідворотність такого покарання. Нещодавно на минулому тижні, на жаль, був також зухвалий випадок. На щастя, бригада була у помешканні і був постріл із пневматичної зброї по автомобілю швидкої допомоги у Кам'янському. Було пробито заднє скло на санітарному автомобілю. На щастя, нікого не було в машині, ніхто не постраждав, але випадок такий був. Було звернення до співробітників патрульної поліції, там проводяться якісь слідчі дії. Також очікуємо на покарання, оскільки це треба бути практично нелюдом, щоб стріляти в транспорт і в людей, який тобі рятує життя.
Тим, хто надає допомогу.
Так.
От ви сказали, що медикаментів вистачає, машин вистачає, кадрів також. Настільки все добре. І чого все-таки хотілося б, чого не вистачає на сьогоднішній день, говорячи про службу екстреної медичної допомоги у Дніпропетровській області?
Проблем дуже багато. Я сказав, що у нас кадри практично бездоганні, які навчаються, але їх не вистачає. Ідуть лікарі від нас, ідуть фельдшери від нас. Ми, на жаль, перепрофілюємо періодично в кінці кожного року перепрофілюємо десяток, півтора десятка лікарські на фельдшерські бригади. Ми перепрофілюємо лікарів на фельдшерів, оскільки, на жаль, лікарі в службу не йдуть. Їх у нас зараз 346 фізичних осіб по Дніпропетровській області і укомплектованість лікарями 59% від необхідної кількості. На щастя, Дніпропетровщина має 6 медичних коледжів, які випускають щороку фельдшерів швидкої допомоги, і вони поповнюють наші ряди і не дають спустошити бригади. І до сьогоднішнього часу 280 бригад як працювали, так і працюють, але укомплектованість невелика. Ми виходимо з цього становища на постійно післядипломно навчаючи фельдшерів і лікарів. У нас кращий в Україні учбово-тренувальний центр, який протягом року навчає 300-350 фельдшерів і лікарів, перенавчає і донавчає сучасним володінням сучасними протоколами надання екстреної медичної допомоги, тобто ми виходимо з цього становища. В минулому році ми вперше в Україні провчили за кошти, які виділило Міністерство охорони здоров'я, 96 співробітників патрульної поліції по програмі «Перший на місці пригоди», на яких ми теж вже очікуємо, що будемо розраховувати надання ними допомоги, якщо вони прийдуть перші, скажімо, на дорожньо-транспортну пригоду. Найбільшою проблемою і в Дніпропетровщині, і у всій Україні Не оновлення протягом останніх 6 років з боку Міністерства охорони здоров'я санітарного транспорту. Область самотужки придбає потрошку санітарний транспорт, осучаснює його, придбає в санітарний транспорт обладнання завдяки розумінню Департаментом охорони здоров'я на чолі з Наталією Будяк. Це пріоритет для неї екстрена медична допомога. Закуповуються електрокардіографи, закуповуються транспортні кювези для транспортування важкохворих, недоношених немовлят, там вагою від 500 грам ми можемо перетранспортувати до Києва. Але санітарного транспорту не вистачає. Нам на сьогоднішній день потрібно 104 одиниці санітарного транспорту. Це найбільша проблема, якщо не вважати кадровий дефіцит.
Радіо, ми повернемося до розмови, а поки що я пропоную послухати думку містян щодо якості надання їм медичних послуг бригадами швидкої допомоги Дніпра.
У меня претензий к скорой помощи нету. Дело
У мене претензій до швидкої допомоги немає. Всі медикаменти, що у них є у наявності, вони надають. Я переважно мамі викликаю, вона жінка у віці, часто хворіє. Так от працівники швидкої надають кваліфіковану допомогу, можуть і до системи крапельниці підключити. За січень я двічі викликала, у мене не виникло проблем.
Нас все устраивает.
Нас все влаштовувало.
Жене вызывал, когда ногу сломал.
Дружині викликав, коли ногу зламало.
Вовремя. Ну, мы же рядом живем.
Вчасно приїхали, бо ми ж поряд живемо.
Вот станция скорой помощи.
Ось станція швидкої.
Минута доехать.
Хвилина доїхати. Так що все нормально там було.
Так что все нормально.
Мы вызывали скорую помощь часто, да, у нас бабушка была 90-летняя, у нее были проблемы с сердцем.
Ми викликали швидку часто, у нас була 90-річна бабуся. У неї були проблеми з серцем.
Но это, правда, было 2 года назад, но приезжала всегда.
Завжди їй вчасно надавали допомогу. Ніколи такого не було, щоб не приїздили.
И всегда оказывали услуги. Никогда такого не было, чтоб не приезжала.
Державну швидку ми намагаємося не викликати. Ми користуємося послугами приватної. Там лікарі більш кваліфіковані і швидше приїздять.
Врачи не ходят к больным.
Лікарі не ходять до хворих, швидка не приїжджає. От коли у тебе буде 42 температура і коли ти при смерті, от тоді, може, хоч приїдуть. Я особисто не викликала, але коли ходила до сімейного лікаря підписувати декларацію, вона говорить, лікарі не ходять зараз. І по радіо, і сама ж Супрун говорить, коли 41 буде, тобто за 5 хвилин до смерті, тоді тільки можна викликати.
5 минут до смерти, тогда, наверное, можно вызывать.
Мы заключили договор.
Ми підписали декларацію з сімейним лікарем, і справа в тому, що нормальна людина з температурою 37 не буде викликати швидку. А якщо ж людина слабка, похилого віку, у неї не вистачить сил дійти до лікарні. Тим більше, якщо я живу на Телевізійній, а моя лікарня на проспекті Перемоги. І як туди добратися?
Різні думки, різні точки зору. З опитування ми почули побоювання людей, що начебто відтепер за новими правилами швидка не приїжджатиме на виклики, якщо температура менше 40 градусів. Як насправді?
Нікого не слухайте. Швидка Дніпропетровщини вас врятує, навіть якщо у вас температура менше 40 градусів. Хоча я сказав, що ця постанова відносить цей виклик до категорії неекстрених, підвищення температури хоч 40, хоч 41, до категорії неекстрених. Такий виклик повинен бути переданий на Центр первинної медико-санітарної допомоги. Але остання половина останнього речення цієї постанови твердить, що у разі неможливості передачі такого виклику до Центру первинної медико-санітарної допомоги він повинен бути обслугований вільною від виконання екстрених викликів бригадою протягом години. Тобто все одно швидка на Дніпропетровщині всім забезпечена і приїде, не дай Боже, до вашої дитини і до дорослого, і пролікує.
От все-таки про дітей.
І тоді вранці перенаправить до Центру первинної допомоги інформацію про вас, щоб лікар первинки здійснив актив до вашої дитини або до дорослої людини.
Поза увагою не залишиться ніхто. І все-таки про дітей, знаєте, напевно, мами найбільше панікують зазвичай, бо я сама мама, можу сказати це точно.
Ніхто.
Якщо у дитини температура підвищується вночі, немає можливості зв'язатися з сімейним лікарем, звернутися до амбулаторії. До якої позначки можна боротися самотужки і за яких симптомів уже необхідно негайно викликати швидку?
Після 38,5 я би рекомендував викликати швидку. Але якщо мати нервує, то викликайте швидку. Може, я не повинен цього казати, але ми заспокоїмо, перенаправимо до первинки, і вранці вже буде у вас лікар первинної медико-санітарної допомоги, і ми сподіваємося, що ви надалі будете відноситися більш відповідально до стану своєї дитини, і це не призведе до наступного виклику.
На одному, до речі, з викликів, пов'язаних із серцевим нападом, побувала наша знімальна група. Чоловікові стало зле просто на вулиці. Карета швидкої дісталася до місця виклику менше, чим за 10 хвилин. Як рятували перехожого, пропоную дізнатися прямо зараз.
У чоловіка серцевий напад десь на вулиці. Адреса є. Треба швидше доїхати до людини, оцінити обстановку, оцінити його стан здоров'я і відвести, якщо треба, до лікарні.
Что вас беспокоит?
Так плохо мне.
Сколько времени сердце болит?
Сейчас полчаса, наверное, может меньше. Принесли.
Все, в машину. Инфаркта нету, это приступ стенокардии с повышением давления. Сейчас необходима будет госпитализация в стационар. Сердце работает ритмично, без перебоев, хорошо. На экране монитора видна работа сердца. Спокойно, спокойно. Приїхали до пацієнта, якому стало погано на вулиці. В нього був серцевий напад. Йому прохожі викликали швидку допомогу і дочекалися нас. Ми його взяли в машину, зробили йому електрокардіограму, зміряли тиск, сахар крові зробили. Оцінили його стан як середньоважкий, доставили пацієнта в лікарню швидкої допомоги, в кардіологічне відділення, де йому проведуть необхідні обстеження.
Підвищення артеріального тиску, різкий біль у серці. Це привід викликати швидку і чи є все необхідне обладнання у реанімобілях, щоб надати першу якісну медичну допомогу?
Розділимо ваше речення. Підвищення артеріального тиску, коли це загострення гіпертонічної хвороби, то не є приводом викликати швидку, то на екстрений виклик повинна це лікувати первинна ланка, ваш сімейний лікар, з яким ви уклали декларацію на лікування.
А якщо вночі?
А гострий біль в області серця, то є екстреним викликом, повинно викликати швидку. Такі виклики ми обслуговуємо, абсолютно всім забезпечені. Скажу більше, у нас багатократне зростання успішних реанімацій. Протягом 2018 року було 88 успішних реанімацій, тобто це ті люди, які ще декілька років тому не мали шансів на життя.
Тільки протягом січня 2019 року вже 6 успішних реанімацій з проведенням багатократних дефібриляцій, з ін'єкцією адреналіну, з серцево-легеневою реанімацією згідно відповідно сучасних європейських протоколів, і 6 врятованих життів після клінічної смерті, 6 врятованих життів, які подалі госпіталізуються або в лікарню швидкої допомоги, або для проведення стентування після коронарографії до кардіодиспансеру. Тобто це ж 6 живих людей тільки протягом цього року. А якщо підвищення тиску і це всього-навсього загострення гіпертонічної хвороби, то просто треба було не доводити до цього. Треба було лікувати гіпертонічну хворобу.
Чи в усіх випадках виїжджаєте на виклики вагітних? Чи має право диспетчер рекомендувати дібратися своїм транспортом, викликати таксі?
Я, можливо, трохи упустив, дякую за запитання, але порушення нормального перебігу вагітності є приводом для екстреного виклику. Тобто, безумовно, виїжджаємо, і мало того, я ще хочу сказати, що протягом січня бригади швидкої допомоги, екстреної медичної допомоги прийняли 11 пологів. Тобто у нас є 11 немовлят, які з'явилися на світ завдяки лікарям-фельдшерам бригад екстреної медичної допомоги Дніпропетровської області.
Це прямо у кареті швидкої допомоги чи?
Це може бути вдома, це може бути у кареті швидкої допомоги.
І всі необхідні умови для того є?
І народилось, є всі умови, є пологові, окремі пологові набори, все стерильно, приймаємо пологи, передаємо тоді до пологових будинків. Тобто завдяки нашим фахівцям народилося 3 хлопчика і 8 дівчаток протягом тільки січня 2019 року.
Я думаю, на цій позитивній ноті ми будемо завершувати. Я щиро вдячна, що сьогодні були у нас в гостях, за цікаву розмову і вичерпні відповіді. Бажаю всім не хворіти, бережіть себе та своїх рідних. Це була тема дня. Я її ведуча Олена Федоренко. До зустрічі.